Шановні, привіт, це HeyDid. Коротше, що ви? Скучили? Ні? Ну то добре, бо я знов прийшов. І в мене сьогодні для вас такий нехуйовий відик. Ні, ну а що, поганенький, слабенький, як ота бабця старенький ПК, це реальні речі. Ото я й прикинув пеніс до носу і думаю, а зафігачу я для вас відосик, а то ще може й не один, з підбіркою гарних ігор для слабеньких ПК. Але перед тим як розпочати, давайте виділимо декілька моментів. Ну щоб, знаєте, потім не було питань типу, чуєш хуй, а де Deus Ex, де перша мафія, де Шрек 2 чи щось таке. Так от, у подібних типу топах не буде ігор, які, скажімо так, трохи втратили в грабельності. Ну знаєте, для багатьох шедеври ігрової індустрії далекого минулого в наші дні будуть тупо не альо. По-нормальному для таких проєктів потрібен окремий топ, але то вже інше діло. Зараз ми поговоримо про ігри, які ще ніхуя собі які ділові. Але в той самий момент запустяться на старому відрі, а може ще й на ультрах. Коротше, щось багато зайвих слів. Пішли, поїхали. Сидиш ти такий, п'єш чай, потроху давиш зміюку і думаєш, блять, а не спинити б мені зараз апокаліпсис. Гімно питання, друже, бо для цього є Darksiders. Неймовірно крутий головний герой, біцуха, тріцуха, грудина що в бройлера. Шварценеггер на нього такий дивиться та ловить ерекцію заздрісної посмішки. Ні, ну а що? Війна, а так звати протагоніста, це майже грьобаний Халк. І машини він кидає, і двометровим мечем ріже демонів, як ото тітка Галина в магазині ковбасу, і серце голими руками здоровенній падлі вирв. Непогано. Якщо що, Darksiders то чистокровний слешер, купа різних прийомів, різноманітні локації, велетенські боси і м'ясо, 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 кишки, кров, відірвані дупи. А я сюди ще додам як-не-як непоганий сюжет. Ну знаєте, оце все ангели, демони, люди, коні, хто всрався, хто тільки намагається всратися, хто зрадник, хто ляяка. Коротше, грати цікаво. Лайк, підписка, дзвіночок, вся хуйня. Якщо оці ангели, демони і інші уйобки тебе задовбали у реальному житті, ти хочеш трохи фантастики, то в мене є для тебе Sleeping Dogs. То така собі GTA, але в форматі 16 до 10. Якщо зрозумів мій no to расизм жарт, то ну що я можу сказати, це, блядь, підписка, сука, та вподобайка, не вийобуйся. По сюжету ми будемо грати за копа, який отримує завдання, як ота остання криса, влізти в мафію, брати участь у бандитських справах, ну і потім зливати інфу керівництву, така фігня. На відміну від тої самої GTA, сплячі пси мають ахуїтельну боївку, китайський сеттінг, правосторонній рух. До нього, до речі, поки звикнеш, гра закінчиться. Сюди ще додаємо непоганий сюжет, непогані другорядні завдання, коротше, весело хуєсело. Можна було б сказати, що Sleeping Dogs то GTA з Аліекспресу, але ні, гра з яйцями. Тут одразу видно, що робили не на від'їбись. Мені сподобалося, можна радити.
Так, блять, окей, тебе оце все не цікаве. Оці всі ваші екшени залупа старої собаки. Ну то я зрозумів, go to стратегії, чо ні. Тут, до речі, трохи простіше, бо, по-перше, стратегії, ну як на мене, не мають терміну придатності, а по-друге, я нахуй не придумав. Коротше, Warhammer Dawn of War. 40-е століття, то, якщо ти з математикою не дуже, не скоро. Людство вже повним ходом подорожує галактикою, знайомиться з новими расами, любов, мир і я пиздю, бо тут у нас нон-стоп війна. Всіх, кого людина встріла в безмежному космосі, або гімно, або падло, або як ельдари, гімнисте падло. На вибір у нас тут є купа купська різних рас. У кожній свої приколи, хтось міцний, але не дуже розумний, хтось розумний, але не дуже міцний, в когось дуже розвинуті технології, а хтось космодесант, де всього потроху. По геймплею все більш-менш стандартно відносно стратегії того часу. Збираємо ресурси, будуємо базу, наймаємо військо, даємо по пиздаку ворогу. Можна грати як сюжетний режим, що, як на мене, дуже-дуже цікавий, а можна залетіти в мультиплеєр, який, до речі, живіший всіх живих. А ще тут можна пиздить орків. А, і стратегії тобі не цікаві, ну ти балований, ніхуя собі, ну добре, тоді файтинг. Mortal Kombat 10 чи 9, то вже дивіться по своїй системі. Ігри гарні, що та, що ця. Знаєте, як на мене, хоч MKX і краще в плані графону і так далі, дев'ятка прикольніша. Тут і дизайн персів більш такий, як на мене, класичний. Ну і цицьки жіночих персонажів вилазять аж за межі монітору. А ще, на відміну від десятки, в МК9 немає сцяних стилів бою. Не знаю, може комусь саме це нововведення і подобається, але ну мені похуй. Коротше, для сосисочної паті під пиво те, що треба. Одні б'ються, другі дрочать, ну не кайф, кайф. Тут вам не якийсь дитячий текен. В МК і ноги ламають, і руки, і лиця відкушують, і кишки з тіла деінсталюють, і цицьки. Ой, чи то я вже казав, хоча похуй, то ж цицьки. А так як їх дві, то можна двічі за них і сказати, да? А тепер прийшов час трохи обісрать собі штани, шорти, труси, стілець, крісло, пляшку. Ну, звідки я можу знати, в чому і на чому ви сидите? Коротше, хорор, коротше, Dead Space. Я, знаєте, оці ваші хорори дуже не дуже, бо, блядь, боюсь пизда. То якесь падло різко вискочить, то якесь падло тільки речить і не вискакує, то якась зловісна музика, то музики немає взагалі, то долар по 50, коротше, нулячно. Але знаю, що серед вас прихильників жанру вистачає. То якщо ти ще не спробував Dead Space, ну що я можу сказати? Виходь на вулицю, будем пиздиться, я вже під'їхав. Мертвий космос то просто шедевр серед шедеврів. Гра страшна настільки, що оці ваші Evil Within, Silent Hill, Outlast просто зібрали манатки, в'їбали нахуй. Так, є такий момент, що кінцівка гри стає трохи шутаном проти монстрів, але то як бонус. Після всього того жаху, що подарує нам Ішимура, кінцева стрілянина дасть трохи розслабити хлібобулочні сідниці. Dead Space, сука, топ.
Ну і остання гра в сьогоднішньому списку буде шутером, та ще й яким, їбать. Bulletstorm. Богом та гравцями забута, але яка ж трясця його матері крута гра. Божевільна, гарна, екшонова, пиздата, і додати наче більш нема чого. Ні, ну а що, стріляти тут просто офігенно. Персонажі цікаві, а варіантів для вбивства ворожої сраки просто безмежна кількість. Руки, ноги, дупи летять у різні боки, вибухи, драйв, а що ще треба від шутана? Та нічого. Ну от якось так. Якщо відос зайде, а то я зрозумію з вашого фідбеку у коментарях, ну натяк ме чи не ме, то я зроблю ще подібне відео, чого ні, ігор ще пиздець як багато, тільки ото бери та розповідай. Ну а на сьогодні у мене все. Не забудь підписатися на канал, тицнуть вподобайку, коментарі ще, дзвіночки, туди-сюди. А з вами був HeyDid, а з Хейдідом був найкращий в світі глядач. До побачення.